Ой, у нас на сьогоднішній день є партій, щось кажуть, аж двісті, аж дві сотні. Але справа в тому, що якоїсь, якоїсь такої, яка би думала про державу, то я тільки бачу одну, ще не дуже сильну, але яка має ідею побудови української держави, це партія, розумієте, Свободи Тягнибока. За цю партію я голосую, за цю пар-, на цю партію надіюся. Я пам'ятаю минулий рік на дев'яте, розумію, на дев'яте, на дев'яте травня знайшло багато наволочі і не було кому дати їм відпір. Одна, розумієте, партія піднялася, а підняв її народ, народ міста і набили москалям морду. Оце, за це я їх уважаю, за це, за це я їх підтримую, голосую за них і буду, по-, і буду, поки буду живий, буду їх підтримувати, бо ці люди хоч трохи щось роблять, ці люди думають про державу, а тих, що думають про державу, що борються, дуже мало завжди було і є. Але вони, як ми їх будемо підтримувати, вони зростуть і укріплять нашу державу таку, за яку боролися цілими століттями від упадку Київської Русі по сьогоднішній день наш народ, за які за цю ідею віддали мільйони і мільйони найкращих дочок і синів українських своє життя, і, за цю, і вони її продовжують. Я увірю, увірений, що е, як прийде час, що вони зростуть у силу і візьмуть владу в свої руки, що буде держава українська Україна.